Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з конструювання.
Діти, відгадайте загадку і дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо робити. Мов маленький м'ячик висить, а не скачить. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Це яблуко. Сьогодні будемо робити з паперу об'ємне соковите яблучко. Для роботи нам потрібно клей, ножиці, серветка, клейонка, вирізаний листочок, шаблон яблучка. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку виріжемо шаблон яблука. Не забувайте про обережне поводження з ножицями. Шаблон яблука вирізали. Складемо навпіл кожну половинку. Склеїмо їх між собою. Намазуємо одну половинку яблука і склеюємо з іншою. За потребою користуйтеся серветкою. Останню половинку склеюємо з першою, розрівнюємо їх між собою.
Зверху приклеїмо листочок. І вийшло об'ємне соковите яблучко. Малята, я чекаю ваших робіт. До зустрічі!